Господь сказав так: іди й купиш баньку у гончара, і візьми собі старших народу та старших священників, і вийдеш до долини Бен-Гінома, що при вході до череп'яної брами, і будеш там оголошувати ті слова, що до тебе я їх говоритиму, і скажеш: послухайте слово Господнього, царі Юди та мешканці Єрусалиму, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я зло наведу на це місце так, що всякому, хто почує про нього, задзвенить в його вухах. Це за те, що вони залишили мене і вчинили чужим оце місце, і кадили в ньому для інших богів, що не знали їх ані вони, ні батьки їхні, ані юдейські царі, і кров'ю невинних наповнили місце оце. І пагірки побудували Ваалові, щоб палити дітей своїх на огні цілопалення для Ваала, чого не велів я і не говорив, і що на серце мені не приходило. Тому наступають ось дні, говорить Господь, що не буде вже зватися місце це Тофет і долина Бен-Гінома, а тільки долина убивства. Знищу на місці цьому раду Юдину та Єрусалиму, і впадуть від меча перед їхніми ворогами та від руки тих, хто шукає їхньої душі, і дам падло їхнє на стерво для птаства небесного та для земної звірини. І вчиню оце місце страхіттям і посміхом, кожен, хто буде проходити ним, остовпіє і засвище, побачивши всі його врази. І вчиню, що вони будуть їсти тіло синів своїх, і тіло дочок своїх, і тіло один одного їсти вони будуть в облозі та в утискові, яким будуть тиснути їх вороги їхні та ті, хто буде шукати їхню душу. І розіб'єш баньку на очах тих людей, що ходять з тобою. Та й скажеш до них так, говорить Господь Саваоту, так розіб'ю я народ цей та місце оце, як розбивається посуд гончарський, що не може вже бути направленими, будуть ховати у Тофеті через брак місця на погребі. Так зроблю цьому місцю, говорить Господь, та мешканцям того, щоб зробити це місце як Тофет. І стануть доми Єрусалиму та доми царів Юди, як місце те Тофет. Нечисті усі ті доми, що кадили на їхніх дахах усім небесним світилам та лили жертви литі для інших богів. І прийшов Єремія з Тофету, куди послав його Господь пророкувати, і став у дворі Господнього дому, і сказав до всього народу: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось спроваджу до міста цього та до всіх його міст усе те лихо, що я говорив був на нього, бо вчинили вони свою шию твердою, щоб не слухатися моїх слів.